Іван – криворізький бодібілдер, який тренується із подвійною мотивацією. Він не тільки щоденними тренуваннями в спортивному залі робить своє тіло більш сильним, міцним, рельєфним та загартованим, а й своїм прикладом чергове доводить, що кожній людині все під силу. Треба лише мати велике бажання, час та докладати відповідних зусиль. Іван має діагноз Д Ц П і з вересня дві тисячі двадцять третього року активно займається бодібілдингом. Брав участь в першості України у Львові і також на чемпіонаті Європи в Португалії, де виборов призові місця. Нині ж готується до чемпіонату світу, який відбудеться шістнадцятого червня в угорській столиці Будапешті. До занять в залі додав відвідини басейну.
Плавання.
Плавання, воно є додатковим фізичним навантаженням на організм, яке помітно покращує моторику моїх рухів. І при цьому відбувається пампінг м'язів тіла. Плюс до того, я у воді розслабляюсь і більш ефективно та в повній мірі відновлюю свої сили. Переді мною не стоїть важко чи не важко. Є таке слово «треба». І я крок за кроком йду до своєї мети – гідно виступити на чемпіонаті світу.
Щоб поступово крок за кроком йти до своєї мети, Іван ходить до спортивної зали шість, а подекуди сім днів на тиждень. При цьому додає до них ще й три візити на тиждень до басейну. Плавання не нове для нього. Раніше вже займався для підтримки фізичного тонусу в тілі. Успіхам свого підопічного радіє тренер Денис, адже Іван – гідний приклад того, що для людини немає нічого неможливого, було б тільки бажання.
Ми зробили деякий крок у підготовці. Іван почав ходити до басейну, так як в нього є певні вади із здоров'ям, і ми вирішили зробити деякий експеримент. Іван почав ходити до басейну. Так, дійсно, м'язи стали більш, прийшли до, до тонусу, і таким чином його форма стала краще, ніж була, враховуючи те, що він тренується кожен день, буває так і два рази на день, враховуємо дієту.
З місяць тому Іван отримав травму сухожилля правої руки під час підйому ваги. Втім, навантаження лише трохи зменшив, адже попереду важлива мета – гідно виступити в столиці Угорщини. А ще спортсмен-бодібілдер веде свій ютуб-аккаунт, де викладає відео своїх тренувань в залі та виступи на першостях, аби в черговий раз довести – немає нічого неможливого. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.